Всім привіт! Заїхав на, буквально на одну хвильку до себе на дачу нагодувати нутрі. У мене нутрі тут багато біга і по подвір'ю отаких ось уже наглючих. І ще в клітках досить, досить нутрі в клітках, треба їх годувати. Заїхав на хвилинку нагодувати, але побачив, замітив, що у мене перепаханий мій будучий лісок, огород, який я, я збираюся заліснювати далі. І раз так, я не знав, що він буде зораний, я домовлявся на листопад, але на конкретну дату не домовлявся, і ось тепер зораний. Треба не тільки годувати нутрій, а треба і терміново сіяти. Чому терміново сіяти і що сіяти, я зараз покажу. Але все ж таки перед цим, раз вже приїхав нагодувати нутрій, то треба таки годувати. Я зараз годую нутрій зеленим кормом, який у мене росте на городі після картоплі. Після картоплі я посіяв фацелію, і ось така фацелія. Це фацелія, яка виросла після ранньої картоплі, а це яка росте після пізньої картоплі. Все росте, все зеленіє, хоча, хоча вже давним-давно, починаючи з початку вересня, пройшло вже триста п'ятдесят вісім мільйонів заморозків, приморозків, переморозків. Фацелія. Чомусь багато людей, які бачать фацелію тоді, коли вона квітує, або вже тоді, коли вона закінчує, тим, тим більш квітувати, і вважають, що вона колюча, така волосиста, несоковита, суха, суха і погана, погана як корм. Це зовсім все не так. Вона дійсно, коли, коли закінчує квітувати, та люба трава, яка, яка починає, у якої починають достигати насіння, вона стає грубішою набагато. А от коли під час бутонізації, ось зараз проходить бутонізація, бутони, ще трохи, трохи тепла, і вона зацвіте у мене. Її дуже-дуже люблять нутрії, кролі, кози, вівці, корови, коні. Все, що бека, мека, біга і їсть траву, все, все дуже любить фацелію. Особливо в тих стадіях, коли вона ще не цвіте, а тільки з'являються бутони. Вона дуже, дуже соковита, вона має велику зелену масу. По кормостійкості і віддачі для пасічника у фацелії немає конкурентів. Ну, хіба що, хіба що з нею може трохи сперечатися кормова мальва. Це ось кормова мальва, яка росте, як на мене, дає трохи більше зелену масу. І тоді, коли дуже велика посуха. А ось в листопаді місяці фацелії конкурентів немає по корисності. Ну, то таке. Йдемо сіяти. Сіяти медоноси. Охо-хо-хо, під... прийшов, прийшов сіяти на свій розплідник. А це ось мій розплідник, моя частина, яку я почав заліснювати минулого року, а ось це далі, де перепахане, тут я збираюсь заліснювати вже цього року. Фермер, фермер перепахав е, сінокоси.
Сінокоси при, при, підійшли впритик до моєї лісової ділянки. Ось тут був сінокіс ще, мабуть, вчора, а вже, вже поле. І взагалі, оце все, що, що знімає камера, тут ніколи не було полів. Це до лісу і за лісом завжди жили люди. Оце ось отут стояли хати. Далі були городи, ще далі були сінокоси, далі були сади, і паслись кози, коні, корови. Бігали зайці, інколи бігали лисиці, а дуже зрідка бігали вовки. Але ніколи такого не було, щоб все було перепахане полями. Ось тут перепахане поле, далі вже посіяна озимина, далі ще не зібрана кукурудза, далі перепахане поле був соняшник. Ну і це ось мій город, який, який вже <laughs> останній фортпост. Все. Так, нічого не зробиш, ідемо сіяти. Ідемо сіяти зараз. Перевіримо, як, як тут перепахали сінокіс. Садок. З однієї сторони садок тримає оборону від поля. З іншої сторони буде ось оцей ось лісок тримати, який ще зовсім, зовсім маленький, його навіть із-під трави не видно, але всьому свій час. Суха фацелія лежить рівномірно і рівномірно ще насіє зерна після зими. Раніше цей процес почнеться, як випаде сніг, але вже фацелія не проросте, буде проростати весною. Так, як і мої медоноси, які я посію зараз. Ось я і на своїй ділянці, де будуть, де будуть школки медоносів. Оце скрізь, поки медоноси почнуть підростати в школках, буде засіяна фацелією. Фацелією буде засіяна так точно, як, як і там. Так буде скрізь фацелія. Тим самим я, я зупиню бур'яни. А ось тут буду висівати медоноси прямо зараз. Чому я так поспішаю зараз висівати медоноси, а фацелію ще не висіваю? Хоча, хоча оце тут, як я розповідаю, буде скрізь фацелія. Дуже, дуже просто. Фацелія. Фацелія всходи при, при найменшій плюсовій температурі. Якщо пройде дощ, або просто буде вогко, а вогко буде, це листопад місяць, і потім повітря прогріється, і ґрунт прогріється до плюс п'яти, а повітря до плюс десяти, вся фацелія моя повсходить. Якщо фацелія вся повсходить, потім взимку хоч один день удари мороз мінус п'ятнадцять або мінус десять, то все, фацелія моя пропала, як, як начебто я її не сіяв. Тому фацелію треба сіяти тоді, коли вже сто відсотків не буде, не буде умов для проростання насіння. Ну так як сіють під зиму буряк чи моркву. А із моїми медоносами, з моїми деревами все навпаки.
Оці ось усі медоноси, які я буду сіяти: клен татарський, аморфа, клен польовий, кюлеритерія. І з кількістю насіння кюлеритерії у мене невеликі проблеми, тому, тому ось так в баночці їх зовсім небагато. Катальпа, бархат амурський і ще, і ще такий медонос, як терен білий, або вонючий, або кизил дикий. У мене є відео про цей медонос. Це, це великий кущ, дуже гарний медонос, який цвіте відразу після білої акації. Коли він цвіте і бджоли беруть з нього, з нього нектар, і є плюс-мінус взяток на пасіці, то на пасіці по вечорам е, можна почути мишачий запах, або запах, хто, дехто порівнює із нестираними е, грязними шкарпетками. Так ось, якщо у кого є після акації такий запах, знайте, це медонос терен. Цей запах лише на пасіки. Якщо скачати з терена чистий мед, навіть чистий мед, що буває вкрай рідко, запаха такого немає. Мед дуже смачний, запашний, корисний та смачний. Тому ще і сієм терен. Чому сієм, сієм зараз? Тому що для кращого, для кращого проростання насіння дуже важливо повторити всі умови, які вони відчувають на собі в природі. Тобто дуже погано, коли ось насіння татарського лист, татарського клена, чи польового клена, чи любого клена, чи той же самої липи. До речі, у мене тут є трохи липи. Мені прислали трохи липи, сказали, що вона далекосхідна. Далекосхідна чи амурська. Ось така липа. Так в чому справа? Справа в тому, що ці, це насіння повинне, повинно упасти в мокру, вогку землю восени і пролежати, пролежати не тільки в холоді, як дехто вважає, положив там в холоді це насіння, але дуже, дуже в сухому повітрі, і воно лежить до весни, потім посіяв і каже, та, воно, воно нічого не всходить. Зовсім, зовсім слабо, зовсім погано. На відміну такому дикому нашому насінню, на відміну від насіння якихось там тропічних культур чи огородних культур, культурних рослин, не, не потрібно дуже пересихати. Ось насіння висохло, впало восени, намокло і лежить в сирості і в холоді. Просто пролежати в холоді для них цього замало.
Тому сіємо зараз, щоб воно не тільки було в холоді, але а ще і в сирості. Чим, чим точніше передати всю природну красоту зимовки нашого насіння наших північних лісів, тим краще воно проросте. Якщо його зберігати десь там в пакуночках, в целофанових пакетиках, навіть якихось там тряпчаних сумочках, і переживати, щоб його не, не, не поїли миші, жучки, черв'ячки, воно до весни все помре. Воно буде ціле, ніхто його не поїсть, але воно буде практично мертве. Да, і ще що. І сіємо. Сіємо так, начебто, начебто вони всі падають з дерева. Дуже, дуже красиво вони розлітаються. Не треба ніяких луночок, ніяких бороздочок, нічого не треба. Я взагалі проти того, щоб медоноси розповсюджувати, а потім ще за ними доглядати. Чому я проти того, щоб медоноси сіяти, а потім ще за ними доглядати? Та все дуже просто. Тому що медоносів потрібно дуже-дуже багато. Площі повинні бути дуже-дуже великі. А доглядати пасічник повинен не за медоносами, а за бджолами. Тому вирощуємо те, що сам, само бажає рости. Те, що без догляду рости не бажає, те краще залишити для садів та клумб. Якщо я буду доглядати за всіма медоносами, які я посіяв, то тоді ж, <laughs> коли я буду доглядати за бджолами, треба робити щось одне. Ось оця площа тільки одного розсадника-розплідника. Якщо я за цим буду доглядати, а потім ще буду доглядати за тим, що посіяв десь, чи посадив десь там, де я не скажу, то які ж у мене будуть бджоли? У мене не буде ні бджіл, ні меду, буде один, один скрізь ліс. Тому сіємо те, яке бажає жити, рости, медоносити в наших, в наших зонах саме. Ось так все сто відсотків як в природі. Стояв десь клинок, ну тут, тут у мене одні вишні. Стояв десь клинок, вітер подув, сухе насіння зірвалося, перелетіло ось сюди, і тут навесні буде щітка із клинків. І вже восени татарський клен, польовий, чи то келерітерія, чи то білий дикий кизил, або поїде в різні боки, в різні кінці нашої країни, або залишиться рости тут, або переїде кудись за річку, там, де я знов таки не скажу. <laughs> Отак. Продовжуємо працювати.
То ж саме кольоритерія. Кольоритерія це так, це медонос не наших сезонних лісів. Хоча це медонос сезонних лісів, але більш південних. Я теж пробую, пробую її висівати також як клени, тому що три роки експериментів із саджанцями кьолеритерії показують те, що вони зимують, е, сходять, ростуть і зимують у нас більш, більш ніж добре. А ось тут, а ось тут уже підростають, підростають липки, хоч їх ще не так видно з трави. Підростає висіяна колись е, верба, верба козяча. Для чого я це все показую? Для того, щоб пасічники розуміли, що не треба, не треба зберігати рослини, не треба зберігати насіння рослин наших сезонних лісів дуже довго зимою в сухому, в сухому стані. Це не корисно, а навіть дуже-дуже шкідливо для самих медоносів. Це одна із найголовніших причин, чому потім медоноси дерева не всходять. Не треба їх оберігати від мишей, від холоду, від, від дощів. Вони самі знають, що їм треба, висівати одразу, одразу після того, як вони поспіють. Ось, наприклад, я підійшов до цієї ж самої верби козячої. Скільки, скільки мені не розказувало людей, що верба козяча ніколи не всходить і насіння у неї взагалі не жит-, не життєздатне, тому що начебто її завезли від, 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 від звідкілясь, і вона не розмножується насінням. Ну, є такі, такі рослини у нас завозні, які не розмножуються насінням, наприклад, аїр, там той самий. Ну, в общем, і на рахунок іви козячої були ті ж самі байки. Але ж треба, треба розуміти, що насіння іви козячої поспіває не восени, а поспіває на початку літа. І воно зберігає здатність до, до проростання не більше двох-трьох неділь. Якщо її не посіяти в червні, і вона, вона не, не, не зійде в червні, то вона вже не зійде ніколи. А якщо її назбирати за насіння, а потім зберігати всю зиму десь в целофановому пакеті, то любитель навіть, навіть не здогадується, що уже в серпні його, його збори, його насіння верби козячої вже давним-давно мертві. Тому сійте правильно, сійте вчасно, не бійтеся робити помилок, без помилок нічого не буває. Сійте, сійте медоноси, будемо з медом. Дякую всім за увагу та терпіння.